Попередніх років пов'язана із тим, що зовнішнє оцінювання в 2017 році є основною формою проходження державної підсумкової атестації випускниками середньої школи. Такі особи мають можливість проходити в аудиторіях із сурдоперекладом. Новацією, наприклад, в цій частині порівняно із попередніми роками є забезпечення додаткового часу до півгодини для осіб, які мають інвалідність. Це є наполягання медиків, психологів, що пов'язано із необхідністю адаптуватися відповідним особам до умов проходження зовнішнього оцінювання безпосередньо на робочому місці. Також передбачено, що має відбуватися зовнішнє оцінювання і для проводити зовнішнє оцінювання для осіб, які є сліпі. Значить, але ця технологія є нова, ми маємо відпрацювати вже технології, які будуть надавати можливість безпосередньо застосовувати в процесі основ зовнішнього оцінювання. Міністерство освіти і науки затвердило програми зовнішнього оцінювання для такої категорії осіб. І перше оцінювання з трьох предметів з історії України, з математики і з української мови для незрячих буде проведено наступного 2018 року. Процедура перевірки не дуже то буде відрізнятися, тому що в чому полягає сутність тих завдань? Це завдання звучить з допомогою звуковідтворюючої техніки, яка буде знаходитися в аудиторії. Особа, яка екзаменується, яку оцінюють, повинна сприйняти відповідну інформацію на слух, а потім дати відповідь на запитання, поставивши її, зазначивши відповідну бланку відповіді. Варіанти розвитку тестів ЗНО як комплексних, як надпредметних, вона існує, ми це розглядаємо, але я думаю, що це поки що перспектива, і перспектива навіть не 18-19 року. Швидше всього, що про це ми будемо говорити більш детально, коли дійде час до впровадження форм проведення зовнішнього незалежного оцінювання у базовій школі, тобто після 9 класу. Мова йде про попередні роки, зокрема 15 і раніше роки, до тих подій, які ви знаєте. Тут, мабуть, більше самі органи слідства можуть дати стосовно цього пояснення. Те, що ми модернізували систему інформаційну, на сьогодні побудовані системи захисту, це є як частина тієї гарантії для суспільства, яка підтверджує, ці процеси на цей момент є унеможливими і що в частині безпеки на сьогодні ситуація є контрольована. Стосовно відповідних заяв, досить Цікава дискусія була на засіданні парламентського комітету. Народні депутати, які там були присутні, висловили бажання, щоб були відомі списки тих, хто це зробив і хто, можливо, був реальним замовником всіх цих справ. Але це питання на сьогодні знаходиться виключно в компетенції суду. Тобто суд має на сьогодні підтвердити всі ці факти, ну і відповідно далі визначити, що далі з ними робити.